Всім доброго дня, друзі. От погода нікудишня. Дощ у нас. Хоча вчора була погодка бомбезна, птицю ганяли, птиця летіла. Та ганяю практично кожен день. Так, зробили ось такий вольєрчик. Хто був у мене, знає, де це. З Хмельницького людина <laughs> приїжджала, горіха помагав в сусідах різати. Це все було спеціально продумане. Договорили з сусідом, зробили йому добро, горіха зрізали. І зробили ось такий вольєрчик. 3,5 на 3,5, висоту 3,5. Коротше, для маточника бомба на зиму. Буду кидати, в мене там вони виходять тільки з одного отсека, а отсеків ще два є маточника. Ну, сюди трохи буду, з перший день вийшли, деякі ще туплять трошки. От такий вийшов вольєрчик. Можна буде і молодіж тут привчати. Вольєр гарний, здоровий. Підготовили стіну, все покрасили, трошки займались, через те й не знімав. Отак він виглядає. Птиця вольно в ньому літа, гарно себе почува. Ну, я ж кажу, як тримати птицю, то треба зробити їй всі гарні умови. Або взагалі її не тримати тоді, а то держу там будки метр на метр. Ні, треба дати всі гарні належні умови. Так, з цієї сторони все так виглядає. Зробили каліточку. Може, там треба буде залізти, що підчистити, чи, ну, зайти буває всяк треба. Ну, а птиця себе почуває, там місце, там літати можна. Отак виглядає цей вольєр. Хто був у мене, знає. Чи догадується, де воно, там льоток гонна. А тут отакий задум був. Зробили все гарненько, птиця виходить тепер вся на двір. А то сидять закриті роками. Отак. Погоди нема. Вчора, повторюся, сонечко було, отлічна була погодка. Наверно, з півсотні покрилися. Не знаю, сіли всі, не всі, бо ще вечором моталися. В гоні зараз покажу. Як було в мене там чимало, так і є. Нічого не продаємо, не віддаємо, все на гон. Будемо кайфувати, вони не об'їдять мене за зиму, так би сказати. Зараз поліземо на чердак, поснімаємо. Гонна. Давно не чистили, так як були зайняті цим вольєром. То є погода, то нема. Там може хтось скаже, скільки там тої роботи. Ну так, да, коли світ є по 2-3 години. Купили вже й болгарку на акумуляторі, багато інструментів таких купили. А тепер будемо вже доробили. То погоди не було, то времени не було. То коштів, що немало зараз стоїть, той вольєр вийшов. Ну, це така. У всіх свої проблеми.
Цих кожного своє життя. Коротше, це все годно. Дехто там питав, б'є, не б'є зараз ястреб. Ну, ми з ним регулярно боремося. Але вчора я дивлюсь, не знаю, чи то в мене там штук 200 горлиць прилітає їсти цих диких. Чи він за горлицями ганяв, чи за моїми, не знаю. Також я тут щоту їх не знаю, то може що і осталося в небі, може вчора летіли, звісно, питань немає. Погода була дуже гарна. Ну, птицю всі, які від мене залежали, всі пропойки, всі вакцинації, все повністю зроблено. А тепер ще треба уборочку. В голубятні тепленько, так як знизу у нас там топиться. Тепло, вікна позакривав, тепло. Так, хочу ще розказати історію. Ось Василій, якщо дивишся, з Боярки, да, він вроді там товариш, приїжджав якось до мене недавно, а тоді каже, такий шейка в тебе гарний, зараз там покажу далі. Давай я тобі під нього самочку дам. Є ще така башечка, теж хорошо летить все. Ну, хорошо. А, і чубатого самця пьорого дав. Ну, таке, я таких, в принципі, чубатих не дуже люблю. Але ка візьми, поганяй. Ну, я їх посадив на резки, думаю, будуть тут виходити вони у вольєрчик. <clears throat> Привикнуть потрохи, будуть пурхати. Дай тоді вирву крила, одростуть, дай буду ганяти. Та не тут то було. Ця голубочка, зараз ставлю на паузу, зловлю, покажу. Так, ця голубочка. Сажу її на резки. Зараз покажу. Остається по дві пір'їни махові. По три, збрехав, по три. Те все вирізане. У цьому крилі дві пір'їни. Дві пір'їни теж вирізано. І ця голубка вилітає і пішла вище середньої, піднялася з моїми. Політала, політала, блін, майже в точці вже була. На резках. Хто вірить, хто не вірить, ради Бога. Мужики, розказую те, що бачив лічно своїми очима. На резках і десь потулила вона туди, мої політали, політали, потулила вона в сторону Боярки, туди, десь в сторону Василькова від нас. Сутки не було, вчора дивлюсь, появилася. З моїми опять політала, політала, сіла і зайшла. Отака голубочка. Так що такі історії бувають. Тому, видно, більше вирізав самців. Ну, це так, але <laughs> я думав, додому пішла. Думаю, буде смішно, якщо на резках ще прийде. Так, широкохвостий красавець який вийшов. Казав, коров, у мене таких не було. Рвуться літать. Літаю, теж ганяю цього. Так. Позаходили, куряву піднімають. Коротше, це таке погодні.
Не знаю, дощ, шляка, вітер. Може, вже таки морозець підійде до нас, де вже будуть нормальні погоди, можна буде ганяти. Мужики, нічого не віддаю, не продаю, все оставляю собі, все хочу поганяти. Для чого я горбачуся біля них, щоб комусь там продати? Да, з друзей там є дарю, комусь там можу і продати на якісь там препарати. Ну, блін, в цілому. Хочу поганять, покайфувати. Отак. Так, тут теж. Пьорі. Дяді Віті покойного з Білої Церкви. Недавно помер чоловік, немає його вже, хто знав. Птицю вроді не знаю, Олег там забрав чи що, не знаю. Він мені дав тоді 4 пари. Дві пари я одібрав пьорих, хто помнить. Дві пари, пара білих і там ще пара пьорих здарив я. Трошки не понравилося. Оце таке дві пари оставив, так, на пам'ять, нехай про чоловіка будуть. Є серед них, я ж знімав, там і шайок давали, і є непогані результати, пьора там вийшла непогана. Ну, що треба працювати, що треба працювати, зараз трошки перепарував. Будемо працювати, будемо все показувати. Так, сизих, широкохвостих не ганяю взагалі. Не ганяю. Чи ж в мене слабость до них така, от мені сизі, блін, бакінця, це голоногі, лисі, це просто. От зараз їх тут 2, 3, 5 штук. Отаких красавців є. Тільки що я знімав там голубьонок, по них теж вийшов. Мраморний такий широкохвостий. Летить, це питань немає, як Ніколаївський в польоті. Гарна птиця, гарна птиця, але на все треба свій час, терпіння. Тож якось отак. Мрамор тут чубатий теж. Приходиться тримати, так як товариш попросив, а чубатих я не люблю. Не люблю, чогось не знаю. Раніше тримав, а от по лініканцях такого нема, по бакінцях. Не знаю. Є ще голубенята там, ніяк не можу з ними розпрощатися. Вже половину гнізд закрив. Отут саме затягнувся, он сизенька вийшов пискунчик, мраморний вийшов. Ніяк воно затягується цей сезон, є вже і яйця попробивав, а вони ще. Ідемо далі. Основний вольєр мрамора. Тримаю зараз впроголодь. Так як птінцов немає. Така птиця. Вся, що й була, всю, що й привозив, нічого сюди не докидали. Деяка вона розкидана там по вольєрах, там.
Отака птичка. Дехто хоче гніздо змостити, дехто хоче знестися, що гнізда закриті, ці яєчка йдуть на корм собачкам. Отак по мрамору. Така птичка. Тоже все пропоїв, проколов, осталося зараз уборочка. І то не так давно вбирали, зараз були, в мене людинка працює. По понеділках тільки приїжджати. Були дуже зайняті цим вольєром, тому що роботи по 2 години той світ є. Але нічого, справилися. Питання закрили. От так. Так, і по білих. А де ж білі, <laughs> спитаєте ви. А білі от тут, от такий вигляд. Отака птиця. Отак воно все в вольєрі смотриться. Птиця може і політати, і походити. Красота. От така задумка придумалася, звісно. Не дешево, але в нас зараз дешевого нічого в країні нема. Не бистро, бо помощник тільки по понеділках у мене працював. Ну нічого, зробили, якісно, поварили все. Вон каліточка. І так отут птиця буде собі. Ця, яка заслужила бути у маточнику. Ну, звісно, в мене тут ось перегородки, тих, других і третіх я не можу поки нічого їм придумати, там зробити якийсь вольєр чи. Але я зараз їх накидаю сюди. А тоді на племінний сезон вже порозкидаю. Щось сюди ще подокидаю, і тут місце. Раді Бога. Хватить усім. Шейку, яку він мені передав. Ось самець у мене от каро. А шеєчка десь вона сидить, ага, воно. Ось ця шеєчка самочка така. Отака під нього буде шеєчка самочка. А голуб отакий. Ну, попробуємо, брав я по нього голубенята, але був він з білою моєю голубочкою. Вроді нічого. Ну, отак товариш предложив. Отаку шеєчку. Попробуємо. Ще не привикли деякі, але тут місце, тут можна і літати, і ходити, і бігати. Коротше, отак. Зробили. Я ж кажу, тримати птицю треба дати їй відповідні умови, відповідний догляд, відповідні корма. Не завжди часто вбираю, так як я вже багатьом пояснював, чи алергія якась на це, як починаю чистити, тиждень тоді кашлю. Є у мене людина, якій я даю определенну суму, не такий я й багатий, звісно, але не можу я його сам. І людина в мене чітко все робить, прибирає все. Тож це все буде на днях зроблено. Головне, що закінчили вчора цей вольєрчик. Взяли хорошу сіточку, профільну трубу, все погрунтували, все поробили. Пошпаклювали стіну, покрасили. Коротше, все зробили капітально. Ну, якось отак.
Гон будемо продовжувати, нічого я там не закривав, не ховав, вони літали ці всі дні. Хто був, приїжджав до мене, товаришів, той бачив. Тож так. А хто там мимо проходить і дивиться на хрестовині сидять, вони ж не завжди сидять на хрестовині. Піднімайте трохи голову і вгору. Птиця в основному більше времени проводить уверху. Тож так, будемо ганяти, показувати, хай буде погода, бо то, що ну, це не погода. Я в таку погоду, в мряку, в дощі, в сильний вітер. Ну для чого іздіватися з птиці, мужики? Ну куди мені спішить, кому мені що доказувати? Головне, щоб мені нравилося то все. Оце так. Цей от по білих, іменно по моїй лінії, шукав самців, надо ще мені. Але реально всі самки. Всі. По чужих, там, по других лініях, по пьорих, ось бомбезний голуб є. Синім головочка позначена, ось сидить кокардочка. Бомба, одлітав, все, питань немає. Але ж, ну, в свої я його підливати не буду. Піде він далі по цих пьорих десь. А якщо не з'їсть яструб, поганяється ще. Так, шайки, оце чорні шайки в мене є. Повиходили в мене. Що воно повиходило? А, там у мене он білий голуб, он ярить, давали мені год два назад давали, він тут і живе. Ну, голубок він сам собі міняє, бо то яструб з'їсть. То. Оце вони таких клепають із теперішньою голубочкою. Раз, два, три, чотири. А, ні, дві вони дали, а воно грязна така шайка, типа крило побите і ще. Це дали пьорі покойного дяді Віті з Білої Церкви. Оце вони це раз дали, я перепарував, бо там був пьорий з білою, білий з пьорою, перепарував, я зараз пьорами, от такі вони зараз штампують. Побачимо, поганяємо. Ось по них є голубок оцей з кокардою, є десь пьорий. Бомбезний голуб, взагалі не знаю, якщо сів він сьогодні, вчора, точніше, я вчора ганяв. Щось я його не наблюдаю. Класний голуб на медленній грі, все. Не бачу, не бачу. А, сидить, сидить. Ось, що, не знаю, якби голубка була, я б цю пару і заділав би. Ось що. Непонятно, що воно буде. Ну, це таке. А то раніше таких шайок давали. Хвіст чистий, а гривка, типу гриву вони не дуже вони будуть, вони тут і жить. Ну так, є тут хороша птиця, це не то, що я тут весь хлам оставив, є класна хороша птиця, багато ще молодої, яку будемо ганяти, все. Ну і вам показувати.
Все покольцоване одним направленням, те мої, те каро, те того, те того. Коротше, нічого я не змішую, нічого не додаю. Може, хтось каже, важко, коли багато направлень, дехто парує там все в кучу. Ні, у мене на кожній лінії кольцо. Вон моє зелененьке. Де вам ще показати? Де вам ще показати? Ось жовтеньке каро написано. Та є різні, вон азербайджанське кольце на голубенку. Ось. Коротше, різні везде лінії, все покольцовані. Ну це так. Коротше, ганять ще не буду по якій причині сьогодні. Мало того, що дощ. І вроді мені багато голубів осталося учора в ніч. Дуже багато. Тому прильотка. Залізуть вони, а вікно закрите. Хочу просто подивитися, чи щось прилетить, чи не прилетить. Вчора було ідеальне чисте небо, сонце, а сьогодні отак. Дощ лє. Просто капець. Так що так, мужики, вроді все показав, розказав. Далі буде, будемо знімати, показувати, розказувати. Все, всім спасибо, всім пока.